Так. Я Недошитко Іван Михайлович, житель села Галущинці Підволочиського району. Знімаю садибу пана Насланця Івана, який вже роками живе, і от в нього що твориться на подвір'ї.
Заяву писали.
Йому.
Ну, а він не став, я що я руками замахнути і ні з того не а то, то впало, аж того було, пів подвір'я.
Ну, але ва, ва, ваша межа, ваша межа, вон бачу плит, плит, от, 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 от плит, сітка йде.
Так, так, так.
То, то ваша межа.
Так.
Ну як так на подвір'я? Я просто, пан Іван, не розумію, що на подвір'я, серед подвір'я розвалисько майже.
Ну, так боку заїхав навіть.
Зараз я по, по, по людям покажу, нехай подивиться, що це є. Тут заїхати важко.
Та по-любому, так.
А як його фамілія з цього?
Васильчишин.
Як? Вас?
Васильчишин Володимир Володимирович.
О, то його мама так само назвала, Васильчиш.
Васильчишин, так.
Угу. То вже скільки років таке тягнеться?
То вже скільки? Я десь три.
Та яке це ще діти маленькі, вже малі деякі.
О, ну то, то більше, більше трьох,
Більше, більше.
Десь сім років.
вісім років.
І ніхто ува.
Ніхто ні, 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 ні.
А він право власності має, Васильч, немає, ти не знаєш.
Не знаю, що.
Ну саме-саме основне, пан Іван, що був голова сільської ради, Скаб Михайло Романович.
Ну,
Він бачив твої нужди, що ти нуждаєшся, щоб забрали в тебе подвір'я.
що правильно?
Він повинен створити був комісію. Комісія повинна прийти, заставити Васильчишина, як, ну, як він того не годен зробити, то повинна голова сільської ради наняти людей і прибрати це все.
Правильно.
Прибрати, тому що це, це ж це парство двадцять першого століття.
А, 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 а ці, а щурі як?
Щурі, це, це вся конечність розводиться.
Не, десь, так, так.
І рядом в тебе хата, бо, бо п'ять метрів хата знаходиться.
Діти маленькі.
Діти маленькі. От. Ну, розумієте, я тільки вину, виню тільки владу. Я так думаю, що тільки в тому влада винна.
Що правильно?
Тому що якби був голова сільської ради нормальний чоловік, би переживав за тебе, за, за, як за жителя села, то він би зробив це все, прибрав.
А,
Він заставив би, або Васильчишина заставив, або сам прибрав. От, от.
все правильно, так.
Я вибачаюся, трошки погано розмовляю після інсульту.
А то не...
От, у мене, Ваня, інсульт був.
Ну, ну, ну.
Я трошки мова така не як це.
Я, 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 я це знаю, знаю.
Я тебе ще попрошу, знаєш, зараз ми трошки зніму, е, цей, зніму цю хату, щоб люди побачили, що твориться, Іван. Дивися, розсадок, сміття, розумієш, ну куди то годиться, дивися, заросли. Ну куди то, Вань, то не годиться. О, ясно. А зараз ми підемо там, де, де він живе, проведи, де він живе, будь ласка. Ти не проти, що я знімаю, Ваня? Я, я тобі, ти не проти, бо я з дозволу знімаю тільки.
Ні, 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 ні. Ні, боже, боже.
Зараз ми подивимося, де живе пан Васильчишин. Оце його садиб, садиба, садиба, я зрозумів. В хаті він не ночує. В хаті він не ночує.
О, бачимо, замок висить. Замок висить. Так, або він, він ночує тут, скоріше всього. Так як ти мені сьогодні показував. Оце це, це місце, яке пан Васильчишин, він, я його не можу назвати бомжом. Розумієте? Ну, він, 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 він живе, він може там живе, ну, по драбині ходить.
Ні-ні. Так.
Але людина повинна знати, що треба жити в хаті. Як біла людина, він живе, ну як, я не знаю, як він живе, Ваня. Це ж двадцять перше століття.
Так, так.
Ну як людина так опускається? Я того не розумію. І все рівно пан Скап повинен цікавитися такими людьми. От є Малєвський Віктор, є такий Володимир Володимирович, є такий гнида трошки краще, Володя Веселуха, ну він трошки краще живе.
Володимирович.
Ну так само бідно живе. Але такими людьми треба цікавитися. Дивіться, він тут створив тобі які неудобства. От ви бачите, де пан Володимир ходить спати. А зимою де він спить, Ваня?
Тут?
Тут зимою.
Так. Ковдру накривають.
Це двадцять перше століття, це страшне. Це, це ну, жахи. От тобі сміття розбив.
То колись було все, тут квіти росли, все це.
Да?
Агентство беспокоит. Скажите, вы сейчас в поисках работы или работаете?
А в поисках роботи зараз шукаю роботу.
Э, в поисках работы. Вы в Киеве проживаете?
Ні, я зараз живу в Підволочиському районі Тернопільської області. Я, я знаєте, трошки мав інсульт, інсульт получив був. І зараз я після реабілітації в селі знаходжуся.
А, реабілітація у вас проходить, да?
Так, ну я вже на півставки влаштувався на роботу. От.
Ага, ви на півставки на роботі, то ви зараз реабілітація, то нам, якщо що, то вам телефонувати десь після літа, так?
Так, я вже думаю, <laughs> дівчата, через е, місяців два-три буду готовий приступити до роботи.
Добре, проходьте реабілітацію, до дзвоночка, до побачення, виздоравлюйте.
Я, я все чу, радий чути вас. Дякую. З, з роботи Ваня дзвонила. Е, е, кадрове агентство мій шукає роботу.
Ага. А, ну ну, то добре, добре, добре.
Він, та я, я після е, реабілітації не можу ще, ще працювати.
Ну. А, то це правильно.
Ну, зараз ми, зараз ми підемо ще, до, ще раз до пана Івана. Я, я знімаю такий короткий, Ваня, ролик, відеоролик, а то його, то його льох.
Так, так.
Ну, ясно, ця людина, людина морально опустилася повністю.
Так, все повністю.
Але він живе серед нас, Ваня, він живе серед нас. Ну де, де ж то годиться таке?
Молодий. Молодий, молодий.
Молодий ще хлопака.
Коли? шістдесят восьмого року.
Так, то ще молодий чоловік. Ну просто то не, то не годиться, Ваня, то ніяк не годиться.
Ти розумієш, тепер таке, таке пішло, що прокуратура не займається тими справами.
Ні-ні.
Колись була прокуратура, тепер прокуратура тим не займається.
А.
Тепер тільки писати, тепер тобі заяву в суд треба писати.
Є своє. Так, так.
Мав пан Скап написати, пояснити, якщо ти тобі не, не виходить, йому, верніше, прибрати, ти мусиш писати в суд.
Ага, ну, ну.
Тепер я тобі в тому питанні поможу, трошки проконсультуюся, наймемо адвоката.
О. О.
І того не буде, я тобі гарантую, того не буде. То, що вони зробили.
Ну що?
Ну, це, це ж хаос, це ж, ну, страшне, Ваня.
А що це так? А от діти, не, не, не дай Бог, діти зайдуть.
Так.
А що було болити?
Я так, о, пане Іван, я тобі дякую.
Добре?
Дякую, що, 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 що ти згодився.
Так.
Я зараз виставлю це все в інтернет. Нехай дивиться влада, влада району, нехай бачить.
Все правильно.
Все, все добре.